В українських регіонах тривають мобілізаційні заходи. І прошу до слова заступника міністра оборони України Івана Юрійовича Гаврилюка щодо загальної ситуації.
Шановний пане Президенте, шановний голово президії, шановні присутні. Одним із головних завдань міністерства на сьогоднішній день є адаптація наших оборонних стратегій до швидкозмінних умов військово-політичної та військово-стратегічної ситуації. Тому продовжуємо реалізацію визначених заходів плану оборони держави та його оновлення, зважаючи на поточні виклики. Це необхідно для забезпечення більш ефективного реагування на зміни у військовій обстановці. Одним із ключових заходів є мобілізація та залучення населення до роботи в силах оборони. Хочу сказати про кілька інструментів, які ми запроваджуємо для покращення результатів мобілізаційної кампанії країни. Верховна Рада схвалила в другому читанні законопроект 10449 про мобілізацію, який фіксує чотири важливі речі. Це обов'язки громадян, обов'язки органів місцевого самоврядування, облік всіх чоловіків від 18 до 60 років, а також закрито частину шпарин для ухиляння від мобілізації. Друге, Президент України підписав закон 10313, який скасовує висновок військово-лікарської комісії як обмежено придатний. Наразі тривають погодження до змін до 402 наказу, та з середини травня розпочнеться переогляд та підтвердження придатності до служби тих, які були обмежено придатні. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект 10379 про збільшення штрафів за порушення військового обов'язку та правил мобілізації. Ми продовжуємо розвивати систему рекрутингу до українського війська. Починаючи з 11 лютого 2024 року в Україні відкрито 10 рекрутингових центрів в 5 регіонах. Це Львів, Полтава, Запоріжжя, в Харкові 2 центри та 6 в Дніпропетровській області. До кінця червня по країні має бути відкрито ще 27 центрів. З початку квітня ми запустили агрегатор вакансій до лав Сил оборони України, які були розміщені на платформах LobbyX, Work.ua, Робота.ua та OLX Робота. Тепер в одному місці можна знайти єдину стрічку зі всіх вакансій, які були розміщені на сайтах, що підписали документи про співпрацю з Міністерством оборони України.
Ми активно інформуємо суспільство щодо можливостей реалізувати себе в силах оборони України. До кінця місяця буде розроблена національна медіакампанія щодо цього. Ми прагнемо до максимальної прозорості в процесі мобілізації. Наразі ми успішно перезапустили електронну систему «Оберіг», яка забезпечує цифрове ведення даних на всіх етапах мобілізаційної кампанії для кожного окремого суб'єкта. Станом на сьогодні система інтегрована з Державною податковою службою, Міністерством юстиції, Державною прикордонною службою, Міністерством освіти, Державною міграційною службою та судовою адміністрацією. Зокрема, зроблено 23 мільйони запитів на оновлення даних громадян. На сьогоднішній день оцифровано дані щодо чоловіків призовного віку, які можуть бути включені до мобілізації у всіх 24 регіонах України та місті Києві. Більшість регіонів успішно налагодили процес ведення даних щодо статусу проходження військово-лікарської комісії. Проте, щоб забезпечити ще більш ефективність і прозорість, ми плануємо збільшити потужності команд, що працюють в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, і перевести у цифровий формат весь процес мобілізаційної кампанії для кожного громадянина України. Наша мета – забезпечити прозорість та оперативність кожного кроку цього важливого процесу. Ми розуміємо, що від того, наскільки ефективно ми зорганізуємо мобілізаційну кампанію, залежить в тому числі майбутнє нашої країни. Тому ми робимо і будемо робити все від нас залежне, щоб виконати мобілізаційні плани і забезпечити нашу перемогу. Дякую за увагу. Слава Україні!